Ми відпрацювали повністю групи людей, організаторів, хто над ким був зверху, хто керував на території, хто розподіляв кошторис, хто роздавав територію. Але вже коли ми побачили про те, що один із заступників прокурора області був основним організатором, ми прийняли рішення на затримання всіх. Доказова база про організовану цю групу повністю є відношення зампрокурора, відношення працівників СБУ, відношення працівників Національної поліції і відношення кримінальних людей, які мають, ну, злочинці, які мають до кримінального світу відношення. У нас є доказова база на 32 чоловіки. Основні організатори і лідери, їх 5. Коли ми отримали санкції на 123 обшуки, ми розподілили людей, слідчих, і вже було прийнято рішення все-таки на затримання всіх. Ушатий, він був один із лідерів, він виїхав на Київ. Ми його вже зустріли в Києві, провели, ну і затримали на один з квартир. Завдання Ушатого, як і кримінальних, вони відповідали за розподіл території. Вони розподілили територію між всіми ППМКами, групами, бригадами і збирали з них раз в неділю гроші і вже передавали організаторам. Якщо взаємодіяти з цими структурами, то можна робити не тільки профілактику, а можна провести якраз законний порядок. І тепер уже завдання законотворців Верховній Раді все-таки винести проект, який легалізує законність бурштину.